Вітаю, друзі! І сьогодні ми будемо дивитися прогноз на лютий місяць. Про що це буде у нас цей лютий місяць? Я поділюся з вами інформацією, та, яка у мене з інформаційного поля. І розглянемо різні сфери, також по прогнозу. Подивимося і позицію Росії так само, що звідти буде. І можу сказати одне, що ми в цьому місяці вже отримаємо матеріальну допомогу, нам щось дадуть, можливо, це в плані воєнної техніки, і ще щось буде пов'язано з грошима, з фінансами так само. Можу сказати вам, що ми далі будемо вести боротьбу, боротьба буде тривати і буде щось відбуватись в плані, іде багато вогню на лютий місяць, в плані протистояння. І я вже казала, що у лютому місяці відкритий простір смерті, а це про те, що буде багато жертв, буде як втрата фізичного здоров'я, будуть сильно емоції підніматися, це буде так само і в плані поранень, це так само ті, хто має хронічні захворювання, вони будуть активно проявлені, сфера медицини буде активно працювати у цьому місяці, відповідно, якісь можуть бути і вірусні інфекції і так далі. Тому лютий місяць на те, що у людей буде йти масова така втрата здоров'я, психоемоційне здоров'я, в плані матеріального здоров'я, в плані психіки. Луна у нас теж відповідає так само і за психіку людей, тому психіка буде вкрай важкою, нестабільною. Луна у нас так само ще йде разом з повішеним, а це теж про те, що багато людей не зможуть пережити ті жертви, які будуть на війні, так само це про якісь суїциди на війні і так далі. Ну, багато чого принесе нам лютий, судячи по тому, що я зараз бачу, активно розкладається. Так. Ті люди, які матеріалісти, у них будуть йти серйозні втрати, у них буде серйозні критичні моменти, серйозні депресії, для того, щоб вони переусвідомлювали суть свого життя, для того, щоб людина розуміла, що потрібно дбати про духовні сенси, про душу.
І у кого виражені явно інстинкти виживання, просто вижити, зберегти свої матеріальні ресурси. Зараз я вам рекомендую акцентувати увагу на те, як ви будете себе почувати. І так само тут ми почуємо тему переговорів в лютому місяці. Буде активна участь, проявлена ще якихось сторін, тобто контакт з якимось сторонами. І ми бачимо так само багато руйнувань на лютий місяць, багато руйнувань на рахунок того територіальних, наступ на територію України. От іде, це імператриця України, і ми бачимо башню, наступ на території України. І активні дії у плані політики. І ця політика, світова політика, лінії фронту, території, активація. Так, зараз будемо дивитися. І швидше за все, я от уже давала у прогнозах Донецький напрямок, Луганський напрямок, це напрямок Запоріжжя. Пробувати будуть щось по Херсонському, але там не буде так прям такої активації, але якраз Луганський, Донецький напрямок і напрямок Запоріжжя, туди будуть кидатися основні резерви, на що стосується наступу, наступальної позиції. Мене дуже часто питають наступ на Київ, Одесу, Білорусію. Я не відчуваю цього на даному етапі. Так, коли ми дивилися прогноз у закритому телеграм-каналі по Одесі, там було питання, так, там випадало зненацька, от як метеорит, ми дивилися на картах тоді, як метеорит, як з повітря, як якийсь десант це виглядало, щось таке, але не на часі. Але в планах воно випадало. Ну, всі там мені пишуть багато запитань на цю тему, чи потрібно виїжджати от з Києва, знову написали запитання. Я бачу захищений Київ. Якщо там щось і відбудеться, воно тільки на кордоні. Я не бачу прорив, прохід і так далі. І я про це розповідала на телеграм-каналі, не пам'ятаю, на тікток-каналі я теж там виставляла відео про те, що я не відчуваю цього наступу. Ну, можуть вас лякати різними історіями. Білорусію, якщо так подивитися, то який місяць? Липень, серпень, коли я робила прогноз по місяцям, і Білорусія там активну позицію проявляла, що вже сама Білорусія може активно проявитися липень, серпень. А так, то тільки Білорусія поки що надає свої території, а не наступ Білорусії. Ось так. От. І якщо дивитися далі по прогнозу на лютий, І хочу вам що сказати, що всі переговори в нас зараз ведуться, щоб не домовитися. Ніби то домовляємося, щось показуємо, преса і так далі. Я на цю тему багато розмовляла. Є люди, для яких ці позиції залишаються вигідними, вигідно фінансово, і вони залишаються у цих позиціях. Є багато чого, чого я не можу сказати тут. Взагалі, підтримку, яку Росія, наприклад, отримує від тих самих країн, що і Росія, таємну підтримку. І ви, мабуть, здогадаєтеся, про що йде мова, тому що воюють одинаковою технікою. І тут іде двостороння торгівля. І маємо на даному етапі те, що маємо. І на питання, коли закінчиться війна, я скажу вам, війна не закінчиться на полі бою і не в 23-му році. І як тільки ми почуємо, що вже пішла мова у сторону якихось переговорів, саме тоді ми будемо наближатися до закінчення війни. На 23-й рік я бачу ще бойові дії. І в попередніх своїх прогнозах я вже розповідала, що 7 листопада буде йти активна заміна в плані політиків, в плані людей, яких стоять при владі, застосування сили, ми побачимо зрадників, ми побачимо вичислення цих зрадників, ми побачимо заміну серед і воєнних, і на воєнних позиціях, на різних позиціях. Але нам всього не покажуть, але цього доволі достатньо, щось нам таки будуть показувати. От, і вони будуть намагатися на політичному ринку, арені, не знаю, як це назвати, щось виправити, але поки що це не про те, не про мир. Ситуація поки що залишається такою ж, як і була. І лютий місяць, він ще про те, що багато втрат на фронті, багато наших мужніх воїнів покине цей світ, на жаль, молодих, дуже молодих, дуже багато серед молодих. І також лютий місяць – це теж про втрати серед мирного населення, застосування сили до людей. Для людей це буде переломний місяць, важкий. Він буде як психологічно важкий, так фінансово, фізіологічно, по здоров'ю. Усі ті, хто очікували очікування, ті, хто жили там якимось закінченням війни весною, ті всі ваші плани, які ви вибудували, вони залишаються тільки планами. Всі ілюзії у людей будуть розбиватися, люди будуть розуміти істину і психологічно справитися з цією істиною буде складніше.
І ті, хто готові, будуть починати діяти. Ті, хто не будуть готові, у них буде просто сипатися. Сім'ї руйнуватися, домівки руйнуватися, здоров'я буде руйнуватися, тому що психосоматика буде теж брати своє. Так як я експерт в цьому, я вам про це можу заявити. І на фоні токсичності, постійного стресу у людей буде появлятися проблема зі здоров'ям. Багатьом людям буде потрібна допомога спеціалістів, тому що тут, бачите, буде йти тиск. Тиск, відповідно, ну, я даю питання, що буде з людьми. Тиск, застосування сили до людей, важка ситуація, десятка жезлів. Люди, ті, які несуть чужі проблеми на своїх плечах, ті, які переймаються тим, що відбувається ззовні, і не дивляться зараз всередину себе, у тих людей якраз і психіка буде здавати дуже серйозно на фоні тиску, застосування сили, психологічного тиску. Ми дивимося загальний прогноз на лютий. По областях я буду робити окремий прогноз. Тому ми поки що дивимося загальні енергії, що буде відбуватися в лютому. І ті люди, які сидять в програмі «Я сама», це ізоляція від соціуму. Ви ніколи не вирішите свої питання, так само, як ви не можете собі вирізати апендицит, ви не можете вирішити питання з психікою. І чим більше ви будете знаходитися в темі «Я сама», тим довше ви будете з цього виходити, якщо взагалі зможете з цього вийти. І також на лютий місяць іде тема, якщо дивитися по світу, буде якась пропозиція подбати про своє здоров'я за рахунок якихось укольчиків чи ще чогось, тому що є активна лікувальна позиція зі сторони медицини, іде активація, лютий місяць. Тому на фоні того, як працює психосоматика, людей будуть знову лякати. І для того, щоб не зайти у глибокі процеси, люди, які живуть в інших країнах, важливо розуміти і забезпечити себе від якихось тих препаратів, які будуть просто руйнувати вас і розрушати. Зверніть на це активну увагу. Я рекомендую знайти для вас час і можливість для того, щоб заспокоїти себе та свою душу. Будьте так само готові, що багато ваших рідних і близьких буде багато таких, яким буде потрібна ваша допомога.
тому що буде багато поранених, і вам потрібно розуміти, що ті, у кого хтось перебуває на передовій, ви маєте психологічно вже бути готовими для того, щоб дати ту підтримку не з позиції жертви, я буду тебе жаліти, а з позиції справжньої допомоги. І ми вступаємо в таку фазу, де вам потрібно навчитися бути в ресурсі. А це відхід від чужих проблем. Це вміти розуміти, чому я знаходжуся в цій ситуації, як мені з цього вийти, і відновити потребу організму, додати мікро- та макронутрієнти. І це дуже важлива і актуальна позиція для кожної людини, тому що багато знаходяться в позиції очікування, очікування, що буде далі. А позиція очікування – це бездіяльність. І коли жінка, наприклад, сидить у позиції цієї бездіяльності, а у неї ще, крім того, що чоловік на фронті, є дома діти, яким потрібна так само увага. І коли мама емоційно не може впоратися, тоді починаються проблеми із дітьми, діти починають хворіти і так далі, тому що магнітне поле сім'ї вже не тримає цих дітей, тому що йде розбалансування у сім'ях, і це теж потрібно розуміти. Я розумію усіх тих, хто опинився в таких ситуаціях. Це психологічно складно, але потрібно працювати із своїм внутрішнім ресурсом, потрібно почати турбуватися про своє здоров'я. Тільки відновивши своє здоров'я, ви зможете більш адаптованіше реагувати на події. І, наприклад, ті, хто сидять уже давно зі мною, я знаю, як вам допомагати психологічно, тому я запускаю для вас в лютому місяці безкоштовний курс для тих, хто не має змоги і можливості, або для тих, хто жаліє на себе. А я потрачу на вас свій час і можливості, тому що я оплачую за своє навчання, я оплачую за все, але я просто із любові до вас, я знайду таку можливість для того, щоб провести для вас безкоштовний курс для тих, хто сидить у програмі дефіциту. Я зроблю це з великою любов'ю до кожного з вас. Тому діліться цим відео, щоб якомога більше людей змогли зайти в безкоштовний курс. Анонс буде в телеграм-каналі і переусвідомити певні процеси для себе. Дбайте про тих людей, які поруч з вами, якщо ви хочете, щоб у вас, у ваших сім'ях щось мінялося. Максимально перепоширюйте, кладіть лайки, кладіть коменти для того, щоб якомога більше людей змогло зайти у безкоштовний курс для того, щоб почати працювати зі своєю свідомістю. І тільки з телеграм-каналу буде вхід, де ви абсолютно безкоштовно зможете пройти семиденний курс і перепрограмувати хоч чуть-чуть свою свідомість і усвідомити певні енергії. І якщо далі подивимося зі сторони Росії. <clears throat> Зі сторони Росії, от бачите, колісниця, активна підготовка, активна робота. От, і у нас далі ми бачимо король мечів, і тут воно далі свідчить про те, що активна підготовка воєнних дій. І я вже казала, на яких територіях саме ми це можемо відчути. Ну, для мене йде території Сходу, що це буде більше активність зі Сходу. І я так само ще зроблю прогноз по окупованих територіях. І на цьому прогнозі ви зможете ще подивитися, що буде робитися з прикордонними територіями, тому що на прикордонних територіях теж будуть відбуватися певні дії. Як попасти на курс? Підписуйтеся в телеграм-канал, і там будуть всі відомості. Коли платформа буде готова для курсу, тоді я дам посилання абсолютно для всіх. Ви зможете зайти, зареєструватися у своєму кабінеті і, відповідно, ви зможете вже працювати в курсі, тому що це буде курс на платформі. Тому так, підписуйтеся в телеграм-канал і звідти ви зможете попасти на курс. І далі ми продовжимо, тому що я вам навіть скажу більше, що ми маємо можливість на одній із областей, але я вже це розкажу в іншому прогнозі, зайти на територію Росії в цьому році, в 23-му році, і про це я розкажу більше у прогнозі по окупованих територіях. От, я, напевно, його зроблю завтра, тому слідкуйте за анонсами, а можливо і не завтра. Можливо, якщо буде світло вечором сьогодні, ще зроблю сьогодні вечором. Ось, дякую за подаруночки, за зворотній зв'язок, тому що, от, наприклад, якщо взяти тему прогнозу по областям, які я робила, просила тайм-коди, то там навіть зворотнього зв'язку не було, не те, що тайм-коди. І коли я не бачу активності, у мене і не виникає бажання щось робити. Тільки там, де я бачу активність, я хочу працювати і продовжувати в тому напрямку. От люди, наприклад, на курсах працюють, залишають відгуки, люди діляться тим, як вони поміняли себе. І для мене це приємно, і я хочу там працювати. А там, де просто споживач прийшов, взяв, подивився і пішов, прийшов далі, ні лайк, ні нічого, ну, там мені не зовсім хочеться працювати, чесно кажучи, на таку аудиторію неблагодарну.
Ось, і скажу вам ще до слова, що ми побачимо теж мобілізацію, якщо це так можна назвати, у країнах світу. Це, можливо, буде називатися, будуть ставити на облік чоловіків у інших країнах світу, але у 23-му році це вже буде активна позиція. І так само ще буде хвиля мобілізації і в Росії, і десь ближче до серпня місяця ми знову будемо чути, як там знову набирається, і на рахунок ударів по Україні в лютому місяці. Ну, я можу вам так сказати, небезпечними датами, ну, такими енергетичними, це з 7 по 15 число і потім 24. Тобто зараз будуть якраз оці атаки, вони будуть зменшуватися. В лютому плюс-мінус 2-3 атаки максимум. А якщо дивитися туди далі, то воно вже буде до одної, 2-1, 2-1, вже не буде такого, як було. Але є небезпека ще в тому, що от там стоїть таке питання, якщо будуть балістичні ракети, а ви знаєте, у нас їх, ну, наскільки я розуміюся, немає чим відбивати балістичні ракети, то можуть бути, звісно, і попадання, і жертви. Але це ми будемо розглядати вже ближче до подій. Я не беру до серця, що люди невдячні. Я просто про те, що немає активної позиції від людей. Ну, тобто, я навіть з тим, що у мене по 3 години світла в день, я знаходжу на це час, щоб записати, розумієте? От, для того, щоб і працювати в курсі, і консультативно з людьми працювати, і ще й вийти в прямий ефір для людей. А люди не знаходять часу на те, щоб тайм-коди прописати. Елементарне. Немає на це часу, чи там написати якусь свою позицію, що я про це думаю, чи як мені це відгукується, а можливо, я ще щось знаю, і для когось буде важлива та інформація для іншої людини, яка прочитає. Тобто енергообмін не тільки для мене, а для інших людей. Ну, тому якось отак працює система. І що вам ще по лютому місяцю сказати? От поширюємо допомогу людям. Обов'язково будемо поширювати. Це допомога людям для трансформації. Так, це допомога людям для трансформації, тому що чим більше людей зайде в безкоштовний курс, тим більше людей зможе хоча б зацепитися за соломиночку. І це для мене така благодійна акція для тих людей, які хочуть, не можуть собі дозволити, навіть не наважуються для того, щоб зайти. Я там поясню певні деякі процеси. І ви знаєте, я завжди в курсах щедра, у мене завжди є бонуси, у мене завжди є зворотній зв'язок в курсах, тому ті, хто проходить мої курси, вони вже знають, що Що там міняється життя. Дивіться, прогноз по областях, скажіть за Суми, я буду робити окремо, тому що в мене до 12:30 тільки є час, і, на жаль, зараз я не можу по областях робити. Тому на сьогоднішній день я буду з вами завершувати трансляцію, а добре, коли я буду дивитися по областях, я подивлюся і Ізюм, і Суми, і всі інші області. Ми будемо розглядати їх. Тому ми все подивимося. Харківська область, вона залишається під напругою. Я казала це на минулому прогнозі і скажу вам, що мало що змінилося від того, що було з минулого тижня. Ті ж самі області залишаються під ударом, якщо ви слухали мій прогноз. Той же самий напрямок залишається під ударом, якщо навіть дивитися там по областях, от Західна, от Закарпаття як відігралося. От я бачила, що там вогонь, ну, от, вогонь, і що мені відписують люди, що там якраз і проявилася ця ситуація в плані того, що там Венгрія почала закидати якусь там активну позицію на території Закарпаття і так далі. Ну, тобто там такий політичний скандал виник вогняний, який став відомий на всю Україну. От, і Івано-Франківська область, тут теж, ну, я казала, що тут є ймовірність того активних ударів через те, що діють зрадники, і яких будуть відловлювати. От ми побачили теж в новинах, ну, особисто я побачила, що відбулося те, що я казала, відловили. Але насправді їх ще є дуже багато і серед, на жаль, серед воєнних. От, тому ось така позиція у нас, те, що як з однієї сторони, так і з іншої сторони залишається тема того, що у нас іде ворог всередині країни, ось так скажемо, ворог всередині країни, і ведеться певна політика, яку я не можу висвітлювати у прямих ефірах, але я так намагаюся давати між рядками, і в закритому курсі «Нова епоха» я так більш глобальніше дала цю тему. Там немає того, щоб блокували, тому що TikTok уже останнє попередження сказали, що заблокують, на YouTube-каналі видаляють відео, я тільки загрузила, через пару там 15-20 хвилин відео видалила. От, тому так. Тому до зустрічі з вами. Можливо, сьогодні я вийду ще один ефір і зроблю прогноз по окупованим територіям. Він теж буде цікавий, тому підписуйтесь на YouTube канал, телеграм канал і не пропускайте важливі новини.